Я керівник виконавчого комітету самооборони Майдану, а також речник Центру підтримки добровольців. Останній караван, який виїжджав в зону АТО, ми завітали до батальйону «Айдар». І там ми познайомилися з Олександром, який розказав нам історію про його захоплення в полон. Ось тому прошу його до слова.
Доброго дня. Значить, відбувалося так. Ми займалися там розвідкою біля Сєвєродонецька. Ось, і біля Лисичанська ми потрапили на засідку. Ось, спочатку нас відвезли на скляний завод в Лисичанську, там, де перебував Мозговий. Нас попередньо допитали, а потім перевезли десь до Сєвєродонецька в ліс, там в них база невеличка, і тоді вже там допитували, намагалися дізнатися інформацію якусь секретну, тобто де перебувають наші хлопці, де наші бази. Ось. Дуже важко було, утримували нас в дуже поганих умовах. Я перебував в ямі такій десь, ну, до 2 метрів. От, і з мішком на голові. Руки постійно були зв'язані. Ось. Жорстко поводилися, їсти взагалі не давали. От, тільки давали води попити. Мішок знімали тільки тоді, коли проводили допит. Ось. Били, знущалися. От. На сьомий день, оце коли мене звільнили, ну, я особисто вже очікував, коли просто з нами розправляться, тому що вже терпіти це все було, ну, досить важко. І наші хлопці там проводили операцію, ну, по зачистці цього лісу перед Сєвєродонецьком, бо ж готувалася операція до того, щоб зайняти це місто. І коли відкрилось нам таке дерев'яне перекриття цієї ями було, коли відкрилося, і я почув такі слова «Слава Україні!». Я просто на автоматі сказав «Героям слава!», і хлопці такі, от так це наш хлопець, давайте, ну, достанемо його. Мене підняли звідти. Я, мабуть, години дві не міг зрозуміти взагалі, що відбувається, де я. Ось, тому що, ну, стрес був. Я не міг повірити, що все-таки мене звільнили і все закінчилось. От. Мене привезли до батальйона. І на слідуючий день приїхали з самооборони представники, привезли провізію, хлопців, які так само хотіли бути в батальйоні. Ось, за що ми, ну, привозять нам не тільки там їжу, привозять листи від дітей, тобто які Підтримують нас всіляко, що дуже приємно, бо без цієї підтримки, ну, було б набагато складніше. А так ми відчуваємо, що за нас переживають, думають, і нас це підбадьорює. Ось. Потім вже я приїхав до Києва, ось тут пройшов лікування, ось, і планую обов'язково повертатися назад, тому що, ну, поставив собі зараз за ціль, що в Луганську на ОДА обов'язково підніму український прапор. Ось. Ось така історія.
Може, розкажи, що тебе питали, які допити були?
Ну, значить, цікавилися в основному, де пересуваються наші підрозділи, тобто які задачі на цей час поставлені. Постійно говорили, що ми правий сектор, бандерівці. Ось. Ще один такий, що приємний момент, це як тільки ми туди приїхали, населення місцеве негативно нас приймало. А коли вони побачили дійсно, що ми за люди і яка в нас мета там перебування в Луганську, їхнє ставлення до нас поступово почало змінюватися. Почали навіть приносити самі їжу, цікавитись там нашим здоров'ям. Коли відбувається ротація на блокпостах, просять, щоб не уїжджали хлопці, тому що думають, що взагалі блокпост, ну, кидають. То вони просять, що не лишайте, ну, захищайте нас. Ну, тобто те, що було спочатку, і те, що є зараз, це дві великих різниці, тому що зараз навіть місцеві по-іншому нас приймають. Такі, все.
Може, є у вас якісь запитання до Олександра?
Да, запитання, будь ласка.
Ірина Шевченко, Ольга, Бізнес-Інформ. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, звідки ви родом, коли приїхали на війну?
Я сам з міста Рівного народився і виріс там. Значить, спочатку, коли... Ну, я взагалі тут з самого Майдана. Тобто, коли побили студентів, ось тоді я приїхав сюди. А потім, коли почали формувати батальйони на захист нашої країни, поїхав туди.
У нас ще є запитання з кінця залу.
24 телеканал. Скажіть, будь ласка, ви побували по обидва боки, ви бачили там колишніх беркутівців? Якщо бачили, то які в них настрої, чим вони займаються?
Особисто я не бачив колишніх беркутівців, але хлопці розповідають, що є, і вони налаштовані негативно, тому що вважають, що, ну, Якби, ну, що над ними тут знущалися і, ну, негативно до нас відносяться. Ось, кого я там бачив, значить, це чеченців, от, наших СБУшників колишніх, які просто перебігли на сторону сепаратистів. Ось, особливо там їх в Лисичанську, основна маса просто перейшла на бік Мозгового. У них навіть там, ну, окремо є своє формування, так як у Мозгового свій там цей підрозділ, так само у СБУшників і чеченів от сформований другий підрозділ.
Ще запитання?
Програма «Вікна», телеканал СТБ. Скажіть, вчора з'явилася інформація про 13 загиблих батальйону «Айдар». Може, вам відомо щось про це, за яких обставин це сталося?
Взагалі, так як мені вчора дзвонили, сказали, то 23 чоловіка загинуло. Загинули тому, що довірилися іншій розвідці. Тобто вони не очікували там стільки опору, як було. Ну, в нас є своя розвідка, яка ходить, займається цими справами, а мені просто не сказали точно, чиї це були розвідники і взагалі чия це розвідінформація була. Ну, як зі слів свого товариша я зрозумів, що це не наші розвідники доповідали про той стан. Тобто, можливо, це була військова розвідка, можливо, іншого батальйону, я не знаю. Так.
Чи є в нас ще запитання? Немає запитань. Я дякую Олександру, дякую, пане Данило. Є ще запитання від іноземного журналіста, буде англійською мовою, у вас є перекладач.
My name is Takemoto from
Звати Такемото. Дуже просте питання. Після всього того страшного досвіду в полоні, якщо буде припинення вогню, чи вважаєте, що ви зможете жити поруч із тими, хто був проросійським активістом? Як це вплинуло на ваше ставлення до таких людей?
Я думаю, що моє ставлення не зміниться. Ну, зміниться, звичайно, тому що зміниться ситуація в країні. Тобто, якщо настане мир, вони стануть звичайними мирними людьми. Тому якось негативно до них я ставитись не буду. Як показує практика, навіть місцеві жителі змінили свою думку, тому що вони просто були під впливом російського телебачення, яке постійно говорить, що ми терористи, будемо їх вбивати. Тому я думаю, що коли вони повністю зрозуміють, що ми за люди, і настане мир, то я їх буду повністю нормально сприймати.
Олексій, Спільно ТВ. Так з ким ви мали в полоні справи найбільше? Бандити вони були чи військові?
Наскільки я зрозумів, ну, вони не представлялися, але це були чечени і колишні СБУшники.
Тому що коли наші хлопці звільнили нас, зачистили цю базу, то я розмовляв з хлопцями, говорили, що це була база іменно от чеченців і сформована з чеченців і українських СБУшників, які перейшли на сторону сепаратистів.
Чи є ще запитання?
Незалежне бюро новин, Писаренко Ганна. Якщо можна уточнити, коли ви потрапили в полон? Я так розумію, що ви в ньому перебували 7 днів, а коли вас полонили і коли звільнили?
Так. 9 числа я потрапив у полон і 16-го мене звільнили. Липня.
Надія Пришляк, інформаційне агентство «УНІАН». Пане Олександр, ви кажете, були майданівцем. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви були там, сьогодні днями на Майдані, як ви оцінюєте цю ситуацію? Тому що тут зараз багато треба розпускати Майдан, не треба. Дякую.
Якщо моя особиста думка, тут важко сказати, я сам з самооборони, тобто був у другій сотні. Вся самооборона, наскільки я знаю, звільнила Майдан і зараз займаються, хто поїхав по батальйонам, десь біля 3,5 тисяч людей. А ті, які залишилися тут в Києві, то вони займаються допомогою, тобто організовують каравани на підтримку нам. Ось. Тому щодо Майдана важко сказати. Бачите, я зараз більше знаходжусь там і важко мені зараз вам на рахунок цього щось сказати, свою думку. Ні, це інші люди. Ті, хто були від початку, можна на пальцях однієї руки порахувати.
Чи є ще запитання, колеги? Олександре, дякую.
Доброго дня, Дар'я Ненько, сьогодні. Олександре, уточніть, будь ласка, а ви були в складі якого батальйону?
Айдар.
Айдар, дякую.
Так.
А як ви ставитесь до того, що кажуть, що от прийдуть, коли все на Сході закінчиться, прийдуть військові і влаштують тут порядок? Як ви ставитесь до реалістичності цього і чи не роздувають штучно загрозу такого розвитку подій?
Наведуть порядок де, будь ласка, точні?
Наведуть порядок там з Верховною Радою, наприклад, стимульнуть владу, ну, так кажуть.
Ходять такі якби, розмови, тому що те, що ми бачимо зараз на Сході, трошки бездіяльність влади нашої бачимо. Тому якщо вона так буде продовжуватися, звісно, люди зберуться і, можливо, приїдуть, будуть стимулювати нашу владу краще працювати.
Дякую, пане Олександре, дякую вам за мужність. Тримайтеся і удачі вам і вашим бійцям. Колеги, дуже важливе повідомлення. Сьогодні в Українському кризовому медіа-центрі о 13:45 відбудеться прес-брифінг віце-прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана.
До побачення.
Ladies and gentlemen, please be informed that Vice Prime Minister of Ukraine, Volodymyr Groysman, will give a press briefing here in Ukraine Crisis Media Center at